Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. За борги на Кіровоградщині почали відключати воду. Не можуть проїхати легкові машини, швидка і шкільний автобус. На болото перетворюється дорога між селами Воронівка і Захарівка на Кіровоградщині. Підвищення пенсій з першого березня. Кому і наскільки?
З першого березня на Кіровоградщині підприємство «Дніпро-Кіровоград» почало відключати воду за борги. Перед відключенням контролери обходять квартири. Якщо власники вдома, пропонують сплатити борг.
Залишаю повідомлення заборгованість двадцять тисяч сто п'ять гривень двадцять шість копійок. Буде відключено воду.
Говорить, в цьому будинку сімнадцять квартир, власники яких заборгували за водопостачання та водовідведення.
З мая місяця ви не, не проплачуєте за воду. У вас є заборгованість чотири тисячі шістсот п'ять гривень.
Да, я сплачу.
Водичку.
Финансовые затруднения пошли. Я не пойму вообще. Война в стране, а вы мне прямо такие, как тюремные вроде бы указания тюремные.
Я, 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 я понимаю, що війна.
Вы мне срок хотя бы, вы не имеете права.
Я понимаю, що війна.
Вы хотя бы дайте срок какой-то, несколько дней.
Ну, ви, подай, хвилину.
У багатоповерхівці боржникам перекривають каналізацію. Роблять це на даху. Каналізаційну трубу до потрібної квартири знаходять за допомогою камери.
Потім запускається приспособлення крот, і по камері ми бачимо, куди нам треба відключити.
Заборону на відключення житлово-комунальних послуг через несплату уряд скасував торік у грудні. Діяла вона з початку повномасштабної війни, нагадала начальниця служби збуту підприємства «Дніпро-Кіровоград» Людмила Носкова. Каже, жителі області заборгували сто вісімдесят чотири мільйони гривень. Відключають воду тим, хто винен понад три тисячі гривень. Із чотирьохсот споживачів таких сорок шість тисяч.
Ми не заходимо в квартиру до боржника, але ми йому надсилаємо попередження.
Розповідає, попередження надсилають за тридцять днів до відключення. У цьому будинку загальний борг двісті тридцять п'ять тисяч гривень. Щоб відновити послугу, потрібно буде заплатити й гроші за підключення.
чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім гривень.
У приватних будинках боржникам від'єднують трубу з будинку від мережі водопостачання. Власник цього заборгував сто двадцять п'ять тисяч гривень. За даними начальниці служби збуту, за перший день воду відключили п'ятьом споживачам. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
сорок сантиметров, наверное, в болото добавили.
Це дорога між селами Захарівка і Воронівка в Новоукраїнському районі на Кіровоградщині. Глибина колії майже пів метра. Проїхати тут можна лише у мороз, каже місцевий житель Володимир Фефелов.
Цією дорогою кожні два тижні возить молоко в місцевий дитсадок і школу, говорить Віктор Давидов.
Ось їдемо і раз засіли, то вже другий раз.
Цією дорогою від Захарівки до Воронівки не можуть проїхати в село і виїхати з нього машини, швидка і шкільний автобус, говорять місцеві жителі.
Син, який ходить в дев'ятий клас, учень, випускник. Ось от три неділі дитина сидить удома. Причина – дорога. Дорога, нема дороги. Автобус не проїжджає.
Проїзду немає. В лікарню поїхати немає чим, кудою.
В селі проживає моя мама, якій вісімдесят сім років. Сполучення, ну як вам сказати, поки сюди доїдеш, то це забирає дуже багато нервів.
Балансоутримувачем цієї дороги є державне підприємство «Агентство місцевих автомобільних доріг». Скільки треба на її ремонт, не рахували. Ремонтувати не планують, каже заступник директора Сергій Котіков.
Законом України про державний бюджет України на двадцять четвертий рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на ремонт та утримання доріг місцевого значення взагалі. Ми розуміємо, що немає проїзду, це не одна така дорога. Ми по всім О Т Г звернулися Кіровоградської області за допомогою. Вони можуть дати нам кошти в вигляді субвен-, о, співфінансування.
Ремонтувати за гроші з місцевого бюджету дорогу, яка на утриманні агентства місцевих доріг, забороняє законодавство, каже міський голова Олександр Корінний.
Буде вважатися згідно бюджетного законодавства нецільовим використанням бюджетних коштів. За це передбачена відповідальність. І якщо цифри будуть великі, то це ще не тільки адміністративна, а й кримінальна відповідальність.
Каже, загальна протяжність дороги понад дев'ять кілометрів. Ремонту потребують три. У Воронівці жителі почали збирати гроші, щоб самотужки почати ремонт.
Дороги немає, але ж люди зібралися, і нам тут жити, і нам треба їхати. Збираємо ці кошти від мелкого до великого.
Говорить, щоб цією дорогою можна було їхати, треба засипати щонайменше триста тонн відсіву. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Лимончики. Що ще? Витратила я, ну, мабуть, гривень сто п'ятдесят. Нічого не купиш і двісті гривень нема.
сімдесятисемирічна кропивничанка Галина Смірнова розповідає, на що витрачає пенсію. Окрім їжі, це витрати на ліки та комунальні послуги. Отримує чотири тисячі гривень. Каже, чула, що з першого березня пенсію підвищать. Чи є вона у переліку, не знає.
Не вистачає, ну, як стараюсь, то піду якусь річ продам свою, ту, що я вже, ну, не, не поміщаюсь.
Підвищення пенсії заплановане майже на вісім відсотків. У Кіровоградській області двісті тридцять вісім тисяч пенсіонерів цивільних і військові пенсіонери – чотирнадцять з половиною тисяч. До першого березня на виплату їм треба було один мільярд двісті мільйонів гривень. Для підвищення до цієї суми додається сімдесят три мільйони. Це гроші з Пенсійного фонду України.
Середній розмір пенсії в області до підвищення був чотири тисячі сімсот. Це дані від заступниці начальника пенсійного фонду в регіоні Олени Романченко.
Перерахунку підлягали у нас близько двохсот двадцяти тисяч пенсій перераховані, це понад дев'яносто відсотків людей. Мінімальна сума підвищення пенсії сто гривень, максимально півтори тисячі гривень. Підвищення по цивільним пенсіонерам складає близько трьохсот гривень в середньому. По військовим пенсіонерам підвищення складає сімсот вісімдесят гривень.
Пояснює, кому не підвищать пенсію.
Це ті, які вже пішли на пенсію в цьому році, у яких не буде індексації в цьому році. І це е, ті пенсії, які перевищують е, максимальний розмір двадцять три тисячі шістсот десять гривень.
Виплачувати підвищені пенсії почнуть з четвертого по двадцять п'яте березня. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області з'явилося сім нових ділянок, де поліцейські використовуватимуть вимірювач швидкості «Трукам». Три з них у Кропивницькому, один на виїзді з міста на вулиці Короленка. Про те, що на цій ділянці патрульні використовуватимуть прилади «Трукам», повідомляє такий знак.
Пане водій, порушуєте швидкісний режим в населеному пункті. Рухались зі швидкістю сімдесят чотири кілометри за годину при допустимих п'ятдесят кілометрів за годину.
Водій Костянтин каже, швидкість перевищив неумисно.
Я їду, я тільки що їхав від батьків, воно колодку електричну збираю.
За півгодини поліцейські фіксують ще два перевищення швидкості. Зі слів патрульного, водії перевищили швидкість від чотирьох до шести кілометрів за годину.
Сума штрафу за дане правопорушення передбачає триста сорок гривень.
Говорить, використовують сертифікований прилад, який у дві тисячі двадцятому році пройшов експертизу Держспецзв'язку.
Принцип роботи даного приладу. З однієї лінзи вилітає лаз-, вилітає лазерний луч, який вдаряється в автомобіль. Там можна номерний знак чи ще якусь іншу, е, де-, деталь. І після чого повертається в іншу. При цьому фіксується швидкість. Камера працює для того, щоб записувати дане правопорушення.
Нерідко штрафи, виписані після фіксації перевищення швидкості приладом «Трукам», водії оскаржують у суді, сказав юрист Еміль Багірян. Пояснив, чому.
Було вже рішення двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року, е, зазначила колегія суддів шостого апеляційного адміністративного суду у певній справі, да, про те, що привод, е, прилад рукам, да, при проведенні фіксації швидкості певного транспортного засобу не може триматися в руках у інспектора поліції, а повинно бути стандартно монтовано.
Нині у Кропивницькому десять ділянок, де патрульні використовуватимуть «Трукам», сказав речник Дмитро Поперечняк.
Ділянки, де працюють прилади Трукам, вибираються не випадково. На цих ділянках концентрація дорожньо-транспортних пригод саме через перевищення максимально допустимої швидкості руху транспортних засобів суттєво вища. З початку цього року на дорогах Кіровоградської області поліцейські зареєстрували сто сімдесят дорожньо-транспортних пригод саме через перевищення безпечної швидкості руху. У цих Д Т П шість осіб загинули, а п'ятдесят осіб отримали травми.
Каже, торік за перші три місяці поліцейські зареєстрували сто двадцять сім аварій через перевищення швидкості, в яких шість людей загинули, сорок дев'ять травмувалися. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.